Так, ці записи наших пар будуть доступні. Так, зараз вам покажу. Я тут створив маленьку, щас, секунду. Тут створив маленьку сторінку для нашого курсу. Я вам надішлю це діло в чат. Так, значить, що тут ви можете знайти? Я тут ще якісь посилання буду, можливо, доповнювати. Що ви тут можете знайти? Посилання на наші лекції. Тут буде посилання на всі відео, які ми будемо з вами записувати на лекційні. Що у нас ще тут цікавого? Ви тут можете знайти декілька книжок, які вам можуть допомогти. Тут вони тут трошки нижче. Тут книжки із теорії, із практики. Швидше за все, ваші практичні заняття будуть проходити за книжкою Волковиський, Лунц, Араманович. От, її тут теж можна закачати. От, дуже зручно. Можете не шукати, вони тут все, що вам потрібно, тут, в принципі, є. Є також посилання на відео минулих років. Ну, лекції будуть дуже схожі. В мене є, якщо, можливо, навіть хтось з вас там переглядав якісь шматочки минулорічних лекцій, в мене є декілька ідей стосовно покращення. От, ну, але, ну, ясно, що курс, там, програма та сама. От, стосовно лекцій подивимося, можливо, вони будуть дуже схожі, а можливо, в мене є ідея, оскільки вже є лекції минулих років, так, то, можливо, цього року я трошечки перероблю, можливо, я буду більше робити акцент на розв'язуванні практичних занять, ну, якби практики, більше прикладів, а от, скажімо, там теоретичні речі, там в якості як всякі доведення, всяких теорем, а якщо там і складні або займають час, да, можливо, я вас буду відправляти, щоб ви подивилися вже в відео, які вже готові в минулих роках. Так, ну, про це вам поки що думати не потрібно, переживати ні за що не треба, все, що треба, я вам скажу. Є посилання на сторінки минулих років, але це вам, мабуть, не цікаво. І є зв'язок. Значить, якщо у вас є якісь, і ви хочете зі мною зв'язатися, у вас є питання, пропозиції, що завгодно, так, ви хочете щось обговорити, найкраще написати мені на пошту.
От, питання там з теорії функцій комплексної змінної або організаційного характеру, будь-які, найкраще написати на пошту, так мені легше відповідати. От, тому що всякі там телеграми і так далі, воно теж є, але тоді ж це мені просто набирати на комп'ютері зручніше, і якщо лист буде на пошті, то тоді я точно вам на нього відповім. То він там буде висіти, я побачу, що він там є, і доки я не відповім, він там висітиме. А в телеграмі вам то, звичайно, так простіше, написали і все. От. А мені я можу побачити, мене можуть відволікти, так траплялося неодноразово. Я ніби повідомлення прочитав, потім мене відволікли, я забув, і все, воно там так і воно залишилося без відповіді. Тому краще писати на пошту. І у нас ще є, я тут ще зробив таку форму для анонімного зв'язку. Якщо ви хочете щось мені сказати так, щоб я не дізнався, хто ви, <laughs> можна написати в цю Google форму. Вона нічого не записує, ніяких там IP-адрес або вашого прізвища, ім'я. Так, ну, як, не знаю, раптом вам ж хочеться щось мені сказати анонімно, то можна теж написати. Так, на посилання я вам надіслав. Добре. Що у нас ще? Значить, хотілося б обговорити з вами декілька правил хорошого тону при відвідуванні онлайн занять з теорії функцій комплексної змінної. Так. Будь ласка, не запізнюйтесь. Приходьте на пари підготовленими. Це завжди хороша ідея. Це стосується не тільки ТФКЗ, а й будь-яких інших предметів, хоча звучить банально, але ми всі з вами розуміємо, я впевнений, що ви відчували це не один раз на собі, наскільки онлайн навчання відрізняється від офлайн. В деякому сенсі воно трошки зручніше, да, ви можете переглядати записи, ви можете, скажімо, там пропустити пару і потім це діло наздогнати, вам не можливо, не так критично бути присутніми в класі. З іншої сторони, абсолютно зрозуміло, і це вже, значить, перевірено не один раз, що це вас дуже, не вас, а будь-яких студентів, які присутні на онлайн-заняттях, це вас дуже розслабляє. От, і навчання Воно і так для вас було пасивним, для всіх студентів. Всі приходили на пари, щось там слухали і не дуже вкладалися в те, щоб зробити навчання ефективним. От, а з онлайн так ще воно стало більш пасивнішим. Так, для вас це, для більшості людей, це просто як переглянути відео на YouTube. Тобто, причому від вас фактично ну, не вимагається ніяких дій. От, що робить ефективність навчання дуже-дуже-дуже низькою. Тому до пар треба готуватися, бо це єдина можливість для вас навчитися чомусь новому. Значить, не запізнюйтесь, будь ласка, не забувайте вимикати свої мікрофони, коли ви не розмовляєте. Але при цьому я прошу вас бути готовими і щоб мікрофони у вас працювали, так, щоб ви могли ввімкнути за потреби. Ну, от я можу задавати вам якісь питання, можу загалом задавати, а можливо комусь конкретно. Так, і я можу там попросити, наприклад, там. Тун-тун-тун-тун-тун. Яна, ви на місці? Яна Колодач.
Так, я тут.
Яка у вас там погода? Все нормально?
Все нормально. Я в Києві.
О, дякую, Яна. Спасибі. О, Яна пройшла перевірку. <laughs> От, мені хотілося, щоб так само відбувалася розмова з будь-яким іншим студентом. Ще хотів би попросити вас підписатися в чаті, так? Ну, перейменувати себе так, щоб було прізвище та ім'я. Ну, зараз, здається, майже у всіх прізвище і ім'я. У нас є тільки Анна, не знаю, хто це. Тому що я вас теж, я вас же ж не знаю, ви мене теж не дуже знаєте, але ви у всякому разі мене бачите. От, я попрошу вас перейменуватися, щоб кожного було прізвище і ім'я, якщо можна українською мовою, і якщо можна, зробіть, будь ласка, спочатку прізвище, а потім ім'я. Так само і сам зроблю зараз.
Вибачте, у нас деякі викладачі просять навпаки спочатку ім'я, а потім прізвище.
Хорошо, добре. Немає. А у вас, типу, для Zoom вона зберігає постійно, да?
Можна наче в рамках одного міту якби міняти ім'я.
Добре, давайте мені так зручніше, але це не дуже принципово. Якщо нехай буде добре, як завгодно, тільки давайте, мабуть, все ж Тільки давайте, щоб там було і прізвище, і ім'я в довільному порядку. А далі я щось придумаю, як там з положення вийти. Так, добре, домовились, дякую. Хорошо, що ви мені про це сказали. Жодних проблем немає, мені там зручніше, але це не критично. Головне, щоб я в усякому разі знав, до кого я звертаюся, і хоча б приблизно розумів, або мав би хоча б. Ви, звичайно, можете перейменуватися і написати замість себе якусь іншу людину і підставити її, наговорити тут всяких дурниць і гадостей, от, і будете підписані іншим ім'ям, який план. Але в усякому разі, щоб в мене була хоча б надія зрозуміти, хто зі мною говорить. Ну і щоб я міг до вас також відповідно звертатися. Так. Пані Ганно, які ви підписані без прізвища. Згодні зі мною?
Так, я зараз шукаю кнопочку "Перейменувати".
Перепідпишетесь?
В мене щось її немає.
Дякую. Дякую, добре. Ну, ви потім розберетеся, я сподіваюся, знайдете. Спасибі. Якщо у вас виникають питання протягом занять, будь ласка, не соромтеся і задавайте їх. Можна написати в чаті, але найкраще задавати голосом. Я думаю, якби ми з вами були в живій аудиторії, то там такий прикол, що в живій аудиторії, я не знаю, ви, мабуть, не знаєте про це, бо ви в живій аудиторії не були в університеті, але в живій аудиторії чат не працює. Там кнопочка в чаті, її просто немає, і ви не можете написати в чаті, вам доводиться піднімати руку і задавати питання голосом. Так що немає нічого страшного, і це навіть, можливо, краще, якщо ви теж будете задавати питання усно. Можна написати в чат, не проблема, але краще усно. Так само, як на будь-якому уроці, чекайте, поки я договорю до кінця речення, якусь маленьку паузу і задаєте питання. Так, було б дуже добре. Тобто в мене немає жодних проблем повторити, перепояснити, повторити тричі, чотири рази, або попросити вас там, можливо, там залишитися на 2 хвилини після завершення пари для того, щоб відповісти на ваше питання, якщо воно потребує більше часу для відповіді. Можливо, я не буду знати відповідь, до речі, так, таке теж можливо. Я взагалі кажучи, не супервеликий фахівець комплексного аналізу, тому деякі питання цілком можливо і ймовірно, що на деякі питання по ТФКЗ в мене не буде готової відповіді, мені потрібно буде щось самому теж подивитися, подумати. От. Та й я розумію, що ви можете задавати такі питання, які, можливо, ще невідомо сучасним науковцям, відповідь на які ще невідомо. Так, таке теж можливо. Так.
Добре, так що не соромтесь, будь ласка, задавати питання. У нас все ж таки, типу, чим більше ви задаєте питань, чим більше ви спілкуєтеся, тим краще ж для вас. Тому що уявіть собі ситуацію, коли ви нічого не запитуєте, да? Тобто ви просто прийшли, увімкнули моє відео, увімкнули моє заняття, дивитеся його і в кінці все закінчуєте. Тоді це те саме, що ви просто зайшли на YouTube або на інший ресурс і подивилися там відео. То у вас не пара, не заняття, а просто перегляд відео на YouTube. А тоді немає сенсу дивитися мої лекції, тому що в інтернеті можна знайти лекції набагато краще. Тоді, якщо ви відключите опцію спілкування з викладачем, то тоді це все навчання, ви можете знайти відео і лекції набагато кращої якості. От, зроблені краще, там, де розповідають краще, більш зрозумілі для вас. Ну, типу, зрозуміло, що в інтернеті завжди є краще, ніж те, що ти робиш. Тому для вас, для всіх студентів, я справді вірю в це, що найкраще, чого ви можете робити на парах, це спілкуватися з викладачем. От, я все одно знаю, що таких спілкувань буде дуже небагато, але, в общем, коротше, не обмежуйте себе, будь ласка. Це допоможе і вам, в сенсі, що це підвищить якість навчання, ефективність, і це допоможе також і мені розуміти, на якому етапі ми знаходимося. Дуже хотілося б, чесно, не так важливо, якби мені, не так принципово розповісти там вам весь курс, всю програму, хоча це хотілося би, але це менш принципово, ніж щоб це було для вас ефективно. Тому що так, можна розповісти якісь тут, я можу розповідати якісь речі, які майже нікому не будуть зрозумілі, вони там супер прикольні, все так круто виглядає, якісь страшні формули, але нікому це не зрозуміло, то навіщо таке робити? Тому хотілося б намацати отой перехід, де вам вже складно, але ще зрозуміло і ефективно. Ну, для цього мені обов'язково потрібен від вас зворотній зв'язок. Мені потрібно розуміти, чи ви розумієте, чи є у вас там питання, да, наскільки зрозуміло, наскільки легко те, що відбувається, наскільки складно. Якщо ви мені... Ні, не якщо. <laughs> Це, будь ласка, треба робити. Треба надавати мені зворотній зв'язок. Це критична Критична штука в нашому і та й в будь-якому онлайн-курсі. Я під ваш зворотній зв'язок я готовий змінювати навіть склад курсу, викидати якісь складні речі, додавати більше прикладів, або навпаки, викидати приклади, додавати лекції і так далі. Ну, тобто курс легко можна модифікувати, і я готовий на це йти, мені це не складно. Я навіть буду це робити з задоволенням, якщо я буду знати, що це для вас, типу, ну, збільшить ефективність навчання, що я буду робити, і якщо я буду розуміти, навіщо це. Тому не соромтеся сказати, що так, Андрій Валерійович, щось це, коротше, якась лафа, щось все зрозуміло, ми це вже все вчили, і давайте ще що-небудь більш цікаве. Або навпаки, типу, з самого першого слайду нічого не зрозуміло, давайте якось будемо спрощувати. От. Так що чекаю на ваші коментарі. І так, що у нас ще? Дуже хочеться, щоб ваші камери були увімкнені. І я вас за замовчуванням прошу на парах з теорії функцій комплексної змінної, на парах з теорії функцій комплексної змінної я прошу вас, щоб ваші камери були увімкнені. Можливо, зараз ви не можете їх увімкнути, але давайте домовимося, ну, можливо, у вас є якісь технічні складнощі, але давайте домовимося, що починаючи з наступного понеділка, ви всі технічні складнощі усунете, і у вас буде можливість ці камери вмикати. Якщо у вас є якісь технічні складнощі з якимось, незрозуміло, то контактуйте зі мною, будемо щось з вами вирішувати разом, але це вимога до всіх, так? Камери мають бути увімкнені, щоб я теж вас бачив. Дуже дякую. Спасибі, що ви відгукнулися одразу. От, мені набагато приємніше дивитися на вас, на ваші справжні обличчя, ніж на чорні квадрати. Так, гаразд. Ну, це, звичайно, тільки якщо немає повітряної тривоги і якщо вам не треба йти в укриття. Тоді, звичайно, без жодних проблем вже як можете. Так, дякую. Тепер що у нас? Так, про це я розказав, посилання вам показав. Про що ще мені треба вам розповісти?
Якісь додаткові вимоги, можливо, оцінювання, щось таке?
Так, про контрольні роботи, як екзамен буде проходити.
Про контрольне, ви вже готуєтесь до екзамену, так? Вже пора. Нас чекає скільки там, 3 місяці, так? Іспит у нас в грудні, я думаю, да, коли там навчання закінчується, перший тиждень грудня, здається. Це близько 14 тижнів, якщо я не помиляюсь. Лекції у нас одна пара, оця перша пара кожного тижня і одна пара блиме. Цього тижня вона є, третя, а наступного тижня її немає. Ну, стандартно, значить, оцінку ми ділимо, як завжди. 40 балів виноситься у вас на іспит. 40 балів ви зможете отримати за фінальний іспит, а 60 балів протягом семестру. З цих 60 балів ми розподіляємо оцінку таким чином. Значить, 20 балів вам буде виставляти викладач практики. До речі, всі групи бажано або дуже, дуже потрібно сконтактувати зі своїми викладачами практики, так, дізнатися у них, як там, за яким посиланням буде проходити заняття і так далі, домовитись про розподіл по групах, так, тому що у вас в кожній групі ми ж ділимо на дві частини, ну, як завжди, ця система вам знайома ще з першого курсу, то вам треба якось поділитися. Я думаю, ми будемо не проти, якщо ви поділитеся самостійно. Єдине прохання про те, щоб ну, кількість людей в групах була приблизно однакова. Ну і треба, знаєте, що ще? Треба подумати, я залишаю вас це на ваш розсуд, треба подумати ще про те, щоб в кожній підгрупі було декілька людей, які таки будуть ходити. Тобто не діліться, будь ласка, так, що ті, хто ходять і щось роблять, ідуть в одну підгрупу, а ті, хто взагалі не будуть нічого відвідувати, нічого робити і підуть на комісію, вони всі в другій підгрупі. Так? О, так буде прикро. Поділіться, будь ласка, по-чесному. Значить, і оці 20 балів кожен викладач практики вам буде виставляти в кінці семестру. Вимоги у всіх викладачів практики різні, вони всі свої. Тобто, ось, наприклад, вимоги в моїй підгрупі, за що я там буду ставити 20 балів, воно буде відрізнятися від того, що буде ставити там 20 балів хто-небудь інший. Тому давайте вже ці 20 балів ви вже конкретно з викладачами практики будете узгоджувати. Ну, але швидше за все, це будуть якісь контрольні роботи, які будуть на практичних заняттях. Так, значить, 60 балів за семестр, 20 вам виставляється за практику. 10 балів за роботу на лекційних заняттях.
Що це означає, незрозуміло. Робота на лекційних заняттях. Я буду тут протягом лекції, можливо, інколи задавати якісь питання або просити вас щось зробити. Наприклад, там, підняти праву руку. Всі так опа підняли, помахали. Так, і за це ви будете отримувати ще додаткові бали. Або буду вас просити поставити плюсик або мінусик в чат. Там, типу, плюсик, якщо ви зрозуміли, а мінусик, якщо ні. А якщо ви нічого не поставите, то ви не отримаєте бал. Да, буде дуже прикро. Тому реагуйте, слухайте, будь ласка, що я вас прошу, реагуйте якимось чином. Це не буде кожні 5 хвилин відбуватися, да? Але хочеться, щоб ви не просто тут сиділи, а якось зі мною, щоб був якийсь інтерактив для вас. Так, отже, 10 балів за якісь там псевдозавдання на лекціях, і 30 балів за семестр у нас лишається ще на різноманітні форми контролю. У нас буде, я планую 3 контрольні роботи, дві більш такі, це так, загальні, да, для всього потоку, типу модулю, умовно кажучи, дві більш теоретичні, одна ближче до кінця семестру, одна всередині, і ще одна більш практична робота, щось таке типу мідтерма, іспит посередині семестру. От, про це все я вас повідомлю заздалегідь, це не буде для вас несподіванкою. От, 3 контрольні, дві більш теоретичні, одна більш практична. Ну і найближча, значить, вона буде коли? Ну, в жовтні десь всередині. От, тобто ще не скоро, ще можна місяць вважати, що контрольних нема, тому можна нічого не робити, так як зазвичай люди вважають. Так, це що стосується балів. Ну, ніби все. Чи є у вас ще якісь питання, побажання, зауваження?
У мене питання: а чи буде сьогодні з вами третя пара?
А що не повинно бути?
Ну, у нас просто чергують з вами чи не з вами?
Да, цей тиждень, зрозуміло, цей тиждень вважається парним, тому що, типу, 1 вересня було ще на тому тижні, той тиждень був не парний, то був перший тиждень навчання, вважається, а це другий. У нас же, здається, там по парних тижнях, і, значить, має бути. Зараз я ще раз розклад гляну, але, здається, там у нижній частинці воно записано. Так, да. Ці 14 годин по парних тижнях, тобто цього понеділка третя пара.
У мене є питання: а десь можна знайти список питань, які будуть виноситися на іспит?
Ви прямо зараз хочете список питань, які виносять на іспит?
Ну, бажано було б зараз, щоб вже готуватися і розуміти, що буде на іспиті.
Ну, в мене готового немає приблизно, але ви точно можете, ну, дивіться, який список питань? Іспит, він буде, ну, майже напевно, тобто ще до іспиту далеко, да, але швидше за все, майже напевно, іспит буде, ну, більш практичний, там будуть задачі. І якщо мова йде про те, які питання виноситись, ну, питання прості, <laughs> треба вміти розв'язувати задачі. От, а теоретичну частину, я так планую, типу, ідея така, що теоретичну частину ми з вами перевіримо на оцих от теоретичних контрольних, які будуть протягом семестру, і ви отримаєте там якісь бали за це, так? А все інше, воно більше буде перевіряти ваші практичні навички, як ви можете розв'язувати задачі. Тому, пане Віктор, ви мали на увазі питання, типу, ну, теоретичного характеру чи приклади задач?
Так.
Ну,
Ні, я якраз теоретично.
теоретично. Абсолютно точно ви можете, можна, якщо хочете, так, можна подивитися на, якщо ви відкриєте відео минулих років, в кожній лекції там є, на початку кожної лекції перший слайд – це зміст. Ну, от фактично це можна вважати як питання. Не дуже деталізовані, але там, ну, багато, там, тобто кожна лекція включає в себе там 5-6 питань. Ну, це цілком багато. Я думаю, що це достатня деталізація для вас, але знову-таки, ну, я не планую, якщо нічого не змінитесь, і ви мене не засмутите, то я не планую виносити теорію на іспит. Добре, дякую за уточнення. Ще якісь ідеї? Якщо раптом, ну, це, да, більше стосується організаційно, якщо раптом ви, ну, розумієте, ми ж, типу, викладачі, ми ж ведемо пари, в принципі, ну, за великим рахунком, приблизно так само, як ми вели їх і в офлайні, да, так як ми звикли, у нас є лекція, ми її читаємо. Мені здається, це дуже природньо, так робити, я маю на увазі. І не завжди це ефективно. А чи це ефективно це чи ні, найкраще зможете сказати ви. Тут ви у нас споживач кінцевого продукту. Якщо ви вважаєте, ну, якщо у вас є ідеї, як можна покращити, як можна змінити формат, будь ласка, не соромтеся, кажіть мені, можете на пошту написати, можна, ну, як завгодно, будь-яким чином. Я відкритий до спілкування і відкритий до того, як я вже казав, давайте разом зробимо, щоб це було ефективно і краще для вас. Тому, якщо у вас будуть якісь ідеї, будь ласка, кажіть. Ну, буде дуже прикро, якщо оце ми так з першої лекції почали, і 14 тижнів я вам щось розповідаю, а в кінці виявляється, що ой, та нам було те, а нам було вас погано чути, але нам було так соромно сказати, там, або, не знаю, або, ну, що-небудь, от якісь такі дрібниці, які можна легко вирішити, але про це ніхто не сказав. Так, я ж про це дізнатися не можу ні звідки, крім того, що, крім від вас. Тому ще раз наголошую на цьому, сподіваюся, що якщо у вас є що сказати, то ви про це скажете. Да. Жодних балів за тупі питання, жодних балів ми не знімаємо і нікого не штрафуємо за всякі питання по ТФКЗ або організаційного характеру, запитання, коментарі, ідеї. Навіть якщо ви не знаєте, що можна змінити, але у вас є коментар, це теж можна сказати. Ні, я вам привселюдно і чесно обіцяю, що ніколи за це нікого не штрафував і вас штрафувати не буде. Ви погану оцінку можете заробити тільки одним способом, якщо погано напишете контрольну роботу. Ну, тільки так можна бали втратити. На всіх інших, тобто за будь-які інші види діяльності поганих балів не передбачено. Ну, здається, все. Давайте ми це зупинимо. Зараз тоді вже будемо потрошку переходити, якщо питань, пропозицій зараз нема, ніби організаційні речі ми з вами обговорили. Ну, тоді будемо потроху переходити до нашої першої теми.